Як тільки в офісі президента трапляються якісь репутаційні негаразди, оцей суспільний гнів весь час переключається на парламент.
На щось інше. Так.
Ну, не просто на щось інше, на парламент, так, знаходять інший орган державної влади, куди цей суспільний гнів можна спрямувати. Це відбувається вже не вперше. Але в тих умовах, в яких ми живемо вже три роки, і враховуючи, яка кількість і роздратування, так, і негараздів накопичилися, це досить небезпечна гра, так? Тому що, намагаючись оцей суспільний гнів каналізувати і переключити на якийсь із органів державної влади, розбурхати оцю іскру суспільного невдоволення, можна випадково розпалити пожежу, яка буде поширюватися як ліс... зі швидкістю пожежі лісової, її буде дуже складно загасити.